Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас адреса, де ми встановлювали два двостворчатих вікна та два балконних блока. Профільна система була замовлена rehau. Кріплення конструкцій здійснювали на анкера, які встановлювали через раму. З вулиці обов'язково ми на вікнах встановлюємо захисну стрічку в районі металевого відлива, де встановлюється, щоб не було продування з-під підвіконня. Балконний блок стандартний, двері плюс вікно. На стику між вікном та дверима обов'язково продуваємо монтажною піною, щоб теж на цьому місці з'єднання не було ніяких промерзань та продувань. Проєм ми вже підготували, все демонтували. Конструкції виставляємо відповідно лазерному рівню. Показуємо, що все стоїть відносно рівня, все чудово, все прекрасно. Кріплення так само, що дверей, що вікна здійснювали на анкера. Конструкцію виставляємо обов'язково на пластикові клини різних розмірів, ширші, вищі, маленькі, тобто є різні варіанти. Показуємо завершений варіант встановлення вікна з встановленим уже відразу підвіконником тут. З вулиці встановили обов'язково відлив металевий білого кольору. І показуємо другий балконний блок та вікно, таке ж саме двохстворчате. І другий балконний блок, тут ось така двер, частина глуха, друга поворотно-відкидна. На балконних блоках обов'язково встановлюємо ручки, ракушки, ухват.